Сьогодні в програмі: військові генерали Єгипту звинувачують екс-президента Мурсі у кримінальних злочинах і погрожують жорстко забезпечувати порядок. Українець та четверо росіян опинилися у центрі найкоштовнішого хакерського скандалу у США. Релігія та держава. Релігійний склад Конгресу США змінюється відповідно до змін у суспільстві. Вітаю в ефірі програма Української служби «Голос Америки» «Час-Тайм», в студії у Вашингтоні Зорислав Байдюк. В Єгипті у п'ятницю розпочалися масові протести прихильників усунутого від влади Мухаммеда Мурсі, а також тих, хто підтримує нових військових лідерів. Цього ж дня проти колишнього президента, що утримується під вартою з третього липня, були висунуті офіційні звинувачення, чого вимагали ООН та західні уряди. Його звинувачують у змові з палестинським угрупованням «Гамас» та плануванні нападів на в'язниці. З подробицями Тетяна Ворожко.
Про висунення звинувачення Мухаммеду Мурсі стало відомо всього за кілька годин до запланованих протестів. Це лише ще більш розлютило прихильників мусульманського братства.
ده رئيس جمهورية.
Мурсі – президент. Прокурор не має права наказувати тримати його у ув'язненні чи висувати йому звинувачення. Президента можна судити лише за Конституцією.
Згідно з повідомленням Державного агентства новин, Мухаммеду Мурсі висунуті звинувачення, пов'язані з його втечею з в'язниці разом з іншими членами мусульманського братства у дві тисячі одинадцятому році. Його звинувачують у підпаленні тюрми, знищенні документів та співробітництві з Гамасом, а також у вбивстві та викраденні в'язнів та охоронців. Мусульманське братство звинувачення відкинуло, і обидві сторони попередили про можливе кровопролиття. Нові військові правителі вперше прямо закликали своїх прихильників вийти на демонстрації.
Люди виходять на вулиці, аби надати мені повноваження протистояти насильству та потенційному тероризму.
Але прихильники Мурсі обіцяють продовжувати протести до тих пір, поки усунутий від влади президент не буде звільнений. Під час демонстрацій, що тривають вже понад три тижні, кілька разів ставалися вибухи насильства.
Consistently, the police have, have attacked and broken up Brotherhood demonstrations, and so have often done so from the position of opposition demonstrators.
Поліція кілька разів розганяла демонстрації мусульманського братства. Інколи вони це робили під прикриттям демонстрацій протилежної сторони. Це означає, що армія підтримує одну сторону цього політичного протистояння.
What this means is that the state is seen to be taking a side in this political Battle.
Акти насильства, каже експерт, посилюють переконання мусульманського братства в тому, що компроміс в цій ситуації неможливий.
The Muslim Brotherhood have a history of being detained and tortured in police detention.
Члени мусульманського братства роками потрапляли за ґрати, їх піддавали тортурам в поліцейських відділках.
They have a history of being targeted for their political activities and not being able to participate in political life.
Їх карали за їх політичну діяльність та не давали брати участь в легальному політичному житті. Вони це дійсно бачать як загрозу їх існуванню.
They really see this as a threat to their existence.
Лідери мусульманського братства говорять, що вони не будуть відповідати на насилля насиллям, але в той же час попереджають, що більш радикальні елементи можуть взятися за зброю та розпочати боротьбу за встановлення ісламістського правління. Подібні тенденції спостерігаються в багатьох країнах регіону. Але деякі оглядачі говорять, що можливості ісламістів обмежені.
This is a country that lives on six percent of its land and has a real army.
У цій країні населення живе на шести відсотках усієї території.
The possibility for a civil war or for guerrilla warfare extended is quite limited.
Єгипет має справжню армію. Ймовірність громадянської війни чи тривалого повстання є дуже обмеженою.
This is not the extensive Algeria where control is practically impossible.
Це не величезний Алжир, який неможливо контролювати.
No, six percent of our land.
Ні, всього шість відсотків землі.
Касем говорить, що військові правителі вже дали чітко зрозуміти, що вони будуть придушувати усі можливі заворушення. Так сталося під час атак біля військових бараків у ніч на восьме липня, в результаті яких загинула п'ятдесят одна людина. І заклик вийти на вулиці прихильників військових, каже він, є лише ще одним методом продемонструвати власну силу в країні, де досягнення політичного компромісу стає все більш ілюзорним. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Далі стисло про інші головні міжнародні події дня. Сполучені Штати виконуватимуть зобов'язання, які взяли на себе у рамках договору про безпеку з Японією. Під дію договору потрапляють острови у Східно-Китайському морі, через які у японців виникла суперечка з Китаєм. Позицію США озвучив віце-президент країни Джозеф Байден під час переговорів у Сінгапурі з прем'єр-міністром Японії Сіндзо Абе. Однак Байден закликав сторони зробити кроки назустріч для послаблення напруження. Японський прем'єр запропонував Китаю негайно провести переговори на найвищому рівні для вирішення суперечки. Москва не видасть Вашингтону звинуваченого у шпигунстві Едварда Сноудена, заявив речник президента Росії Дмитро Пєсков. Сноуден, який вже місяць переховується у транзитній зоні аеропорту Шереметьєво, звернувся з проханням про тимчасовий політичний притулок в Росії. Дмитро Пєсков наголосив, що президент Путін не бере участі у вирішенні долі Сноудена. Верховний суд Мордовії відмовив Надії Толоконніковій у проханні про дострокове звільнення. Учасниця гурту «Пусі Райот» відсиділа півтора з двох років ув'язнення за проведення антипрезидентської акції в православному храмі. Представники колонії, в якій відбуває покарання Толоконнікова, поміж аргументів відмовити її у достроковому звільненні, навели її небажання покаятися, брати участь у художній самодіяльності і, зокрема, у конкурсі «Міс Чарівність».
Північна Корея відзначає шістдесяту річницю закінчення Корейської війни. В країні відбуваються фестивалі, культурні заходи, зустрічі ветеранів, на які прибули також ветерани з Південної Кореї і навіть зі Сполучених Штатів. Кульмінацією святкувань Дня перемоги, як називається свято у Північній Кореї, стане традиційний військовий парад. Президент США відзначить цю подію у суботу біля меморіалу героям Корейської війни у Вашингтоні. Американські правоохоронці розшукують українця Михайла Ритікова та чотирьох росіян, звинувачених в організації найбільшої хакерської афери в історії США. З дві тисячі п'ятого по дванадцятий роки організована злочинна група нібито викрала у провідних торговельних мереж та фінансових установ понад сто шістдесят мільйонів номерів платіжних карт та спричинила щонайменше триста мільйонів доларів збитків. Місце знаходження Ритікова невідоме. Ще у дві тисячі дев'ятому році ним цікавились українські правоохоронці. Тоді обшук, проведений ес бе у у квартирі одесита та в офісі його компанії, не виявив компрометуючих матеріалів. У США Ритікову загрожує до тридцяти років ув'язнення та багатомільйонний штраф. У четвер про деталі цієї справи розповів прокурор штату Нью-Джерсі Пол Фішман. Олексій Кузьменко з подробицями.
The charges in this case show that a handful of players were, were capable of and responsible for orchestrating a huge number of large-scale data breaches.
Висунуті у цій справі звинувачення свідчать, що невелика група злочинців несе відповідальність за організацію численних зламів комп'ютерних мереж.
The hackers and their associated associates orchestrated seventeen major data breaches, including intrusions into the networks of NASDAQ, seven eleven, J C Penney, Heartland Payment Systems, and several major payment
Хакери та їхні спільники організували сімнадцять незаконних проникнень, жертвами яких стала фондова біржа NASDAQ, торговельні мережі Джей Сі Пенні, севен ілевен та кілька провідних платіжних систем.
Відповідно до розподілу праці, який діяв у групі, українець Михайло Ритіков надавав хакерам анонімний веб-хостінг, який і дозволив злочинцям успішно приховувати свою діяльність протягом багатьох років.
to cause losses of at least three hundred million dollars. And that, by the way, is our conservative estimate of the losses, the amount we've been able to confirm so far, and suffered by only three of the victim companies.
Сума збитків оцінюється у триста мільйонів доларів. Це консервативний підрахунок. Підтверджені дані про втрати лише трьох постраждалих компаній. Кінцеві цифри можуть бути значно, значно більшими.
The actual loss figure may well be much, much higher.
Схема роботи злочинців була дуже витонченою і зібрала разом одних з найбільш досвідчених та майстерних хакерів світу.
The scheme was so sophisticated and brought together some of the most experienced and skilled
Нині під вартою вже перебувають двоє росіян, яких минулого року затримали у Голландії. Решта, у тому числі українець Ритіков, ймовірно переховуються на території Росії та України. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
В Україні розпочалися святкування тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Русі. Втім, подія, яка мала б об'єднати усіх християн, перетворилась на джерело суперечок. Так, чимало українців не задоволені великими сумами бюджетних коштів, які виділяються на святкування, а також провідною роллю російської церкви у всіх заходах. Ще раніше представники українських церков різних конфесій заявили, що кожна церква святкуватиме річницю окремо, щоб не створювати протистояння.
В американському суспільстві церква, хоча і відокремлена від держави, також грає велику роль. Своєрідним віддзеркаленням релігійних переконань американців є Конгрес. Його релігійний склад змінюється відповідно до змін у суспільстві. Якщо півстоліття тому сімдесят п'ять відсотків законодавців були протестантами і абсолютно усі складали присягу на Біблії, у наш час у Конгресі є представники мусульман, буддистів, а відтепер індуїзму. Тему досліджує Наталя Леонова.
Час молитви у храмі Шрі Шіва Вішну. Розташований неподалік американської столиці, храм вважається одним з найбільших не лише у США, а у західній півкулі загалом. Індуїзм – третя за кількістю послідовників релігія світу, але до початку цього року у Конгресі Сполучених Штатів не було жодного представника цієї віри. Однак це змінилося з обранням до нижньої палати Тулсі Габбард, яка представляє Гаваї у законодавчому органі. Шива Субраманіан – один з священиків у храмі Шрі Шива Вішну, який після переїзду в столицю відвідує Тулсі Габбард.
Karma is one of the
Карма – це один з трьох або чотирьох шляхів, якими ти слідуєш у пошуках Бога. Тож карма – це шлях твоїх обов'язків, шлях твоїх дій. Обов'язок і завдання Тулсі – служити гавайцям.
Ще відносно недавно практикувати будь-яку релігію, окрім протестантської, мало негативний ефект на шанси бути обраному у Конгрес. Але у наші дні ситуація змінилася, у законодавчий орган проходять навіть невіруючі.
Uh, Mister Speaker, during roll call vote number six on the House Resolution five, I was unavoidably to abstain.
Керстен Сінема, законодавець від штату Аризона, перша в історії Конгресу людина, яка у графі віросповідання написала «ніякого».
Had I been present, I would have voted no.
А от Мазі Гіроно – перший в історії Сенату буддист.
Buddhism is a way of life.
Буддизм – це спосіб життя. Не потрібно ходити в церкву, не треба читати молитви. Мені тому й подобається буддизм, що це чудовий спосіб з повагою ставитися до ідей та релігій інших людей.
Конгресмен індуського походження Емі Бера належить до унітарної церкви. Втім, кожної неділі він відвідує різні церкви у своєму виборчому окрузі в Каліфорнії. Цього тижня він навідався до методистів.
Core to being a, a Unitarian Universalist is that we believe in one God, but many paths to that one God.
Основа унітаризму – те, що ми віримо в одного Бога, але до нього веде багато шляхів.
Емі складав присягу до Конгресу на Біблії, Керстен на примірнику Конституції, Тулсі на священному тексті, Андре Карсон на Корані. Андре – один з двох мусульман у Палаті представників США.
I think most of us support
Думаю, більшість з нас підтримує відокремлення церкви від держави, але при цьому ми усі цінуємо той факт, що Америка – плюралістичне суспільство, у якому уживаються усі релігії, віросповідання та етнічні групи.
шістдесят років тому Конгрес відкрив молитовну кімнату у приміщенні Капітолію. Представників преси туди не пускають. Це місце виключно для сенаторів і конгресменів.
Патрик Конрой – пастор Палати представників. Коли у квітні тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року було зібрано перший склад обох палат Конгресу США, законодавці майже в першу чергу обрали капеланів, в обов'язки яких входить відкривати кожну сесію молитвою та духовно підтримувати можновладців.
Я молюсь за усіх членів Палати представників, за уряд, за націю, за весь світ.
Аналітики сумніваються, що релігійна різноманітність змінить те, як голосують законодавці, чи навіть вплине на симпатії виборців. Однак підростаюче покоління відтепер усвідомлює, що їх віросповідання більше не є перешкодою на шляху до політичної кар'єри. Наталія Леонова, Голос Америки.
Дізнатися більше про Америку та її суспільство ви можете, переглянувши цими вихідними нашу тижневу програму «Вікно в Америку». Цим разом крізь вікно в Америку. Детройт. Як і чому символ потужної економіки перетворився на вимираючого банкрута?
Робоча сила постаріла, зменшились прибутки від податків. Можна скласти цілий список проблем, які з часом постали перед містами. У Детройті, схоже, накопичилися усі проблеми разом.
Лідери мусульманської громади США намагаються запобігти радикалізації своєї молоді.
There's no such thing as a Muslim cancer.
Не існує мусульманської хвороби, немає мусульманської істерії чи ісламського насилля. Це молоді люди, які опинилися у замкнутому колі особистих та емоційних проблем.
Helen, this is my inaugural uh, moment here.
Гелен Томас – жінка, яка зламала гендерні бар'єри журналістики та була грозою десяти президентів.
Вона розуміла свою роботу так: не перекручувати факти, бути надійним та відповідальним професіоналом з бездоганною репутацією.
Культурний винахід американців – автокінотеатри переживають другу молодість.
Ви занурюєтеся в особливу атмосферу, їсте їжу з торговельних палаток. Відтак чекаєте на сутінки.
Дивіться «Вікно в Америку» на п'ятому каналі у суботу о двадцять першій сорок та у неділю о дев'ятій тридцять п'ять ранку, а у понеділок, двадцять дев'ятого липня, на Першому національному о п'ятнадцятій десять. На цьому у нас все. Дякуємо за увагу. До побачення.